Напевно, не існує жодної людини, яка б не знала, що таке миша. Багато хто їх не любить, проте вони дивовижні істоти, здатні виживати в найскладніших умовах. На жаль, їх століттями використовують в лабораторіях задля експериментів, проте вони широко поширені в дикій природі та навіть добре зарекомендували себе в якості домашніх улюбленців. А тож тема нашої сьогоднішньої розмови – миша. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Миша то такий маленький ссавець, вона належить до ряду мишоподібні, а зазвичай усіх мишоподібних гризунів, менших за щурів, називають мишами. Справжні миші та пацюки належать до родини мишеві, а вони є представниками надродини мишуваті, яка налічує сімсот одинадцять видів і включає піщанок, хом'яків та полівок. До роду миша належить тридцять вісім видів. Типовим представником цього роду є миша хатня або звичайна. Звичайна миша має продовгувату форму тіла, тонкий хвіст, довжина якого складає від шістдесяти до ста двадцяти відсотків від довжини усього тіла. Голова у миші може бути загострена чи округла. Очі у мишей маленькі, крім того, миші не можуть похизуватися гарним зором. Краще за все вони бачать в напівтемряві, та зовсім не здатні бачити червоне світло. Вуха можуть бути як великими та округлими, так і ледве помітними, а ніс маленький, здебільш рожевий, а проте миші мають відмінне почуття нюху. Вони здатні відчувати запахи на відстані до п'ятнадцяти метрів. Вага звичайної миші коливається в межах десяти-тридцяти грамів. Миші мають довгі зуби, що розташовані по центру обох щелеп. Зуби у миші ростуть протягом усього життя, а то, щоб довжина зубів не досягала незручних для гризунів розмірів, миша має їх безупинно сточувати, гризучи щось тверде. Задоволена миша виляє хвостом, підняті вушка означають зацікавленість цього гризуна, а тоді як опущені чи відхилені назад є ознакою захисної пози. Миша може підвестися на задні лапки, щоб ближче розглянути або понюхати щось. У дикій природі миша живе десь рік-півтора, а от у неволі може прожити і чотири-п'ять років. Все це тому, що миша – то одна з найулюбленіших здобичей для багатьох хижаків.
Миші дуже плодючі, самки здатні народжувати від трьох до шести разів на рік, приносячи три-дванадцять мишенят за раз. Виношує дитинчат миша від дев'ятнадцяти до двадцяти одного дня. Дитинчата народжуються абсолютно голими та сліпими, тіло повністю вкривається шерстю тільки на десятий день, а от до двотижневого віку ще й відкриваються очі. Після трьох тижнів мишеня стає незалежним і починає жити окремо. Миші мають сильний материнський інстинкт, і не тільки по відношенню до своїх діточок. Якщо підкинути самиці миші кілька чужих мишенят, то вона їх вигодує як своїх. Миші – соціальні тваринки, вони полюбляють разом проводити час і піклуватися одне про одного, а ще вони спілкуються між собою за допомогою звуків. Щури і миші – абсолютно різні тварини, причому щури часто вбивають і частково поїдають своїх дрібніших побратимів. Найменша миша – це миша-крихітка або мишка лучна, а довжина тіла якої складає всього п'ять-сім сантиметрів без урахування хвоста, а вага сім-десять грамів. Цікаво, що новонароджене мишеня цього виду важить менше одного грама. Серед великої кількості видів і підвидів мишей тільки у хатніх гризунів є спеціальні потові залози на лапках, і саме за допомогою них миші поширюють той самий мишиний аромат. Насправді, мускус допомагає гризунам не лише мітити територію, а й спілкуватися з одноплемінниками. Понад вісімдесят відсотків всіх хімічних, біологічних і медичних дослідів у світі проводяться на мишах і їх найближчих родичах-щурах. Вченими Єрусалимського університету було виявлено, що миші мають схожість із людиною. А якщо мишу збільшити до людського зросту і випрямити її скелет, стає ясно, що суглоби людини і гризуна однаково влаштовані, а кістки з рівною кількістю деталей. Вчені навіть казали, що вивчення функцій людських генів на мишах простіше, ніж на людях. Існує міф, що слони панічно бояться мишей. Однак, як показали експерименти, в більшості випадків слони не звертають на мишей абсолютно ніякої уваги. Тож це неправда. Якщо ви запропонуєте миші шматочок свіжого хліба і вже зачерствілого, а вона вибере другий, бо це для неї справжній делікатес. А ось сир ці гризуни навпаки не дуже люблять, незважаючи на розповсюджений міф. А на смак цей продукт їм подобається, а от сирний запах викликає у них щось на кшталт огиди. А насправді улюблені ласощі мишей – то зерна злаків та фрукти.
Люди їли мишей з доісторичних часів і все ще їдять їх е, як делікатес. А так, наприклад, ними не гребують у Руанді та у В'єтнамі. У стародавньому Римі мишами рятувалися від блуду. Для цього дружини мазали власних обранців мишачим послідом, а це гарантувало, що чоловік не стане ходити наліво. Миша то перша тварина китайського місячного календаря, супутниця бога щастя і символ успіху. Китайці вважають, що будинок без мишей бідний і нещасливий. Сьогодні миші є популярними домашніми тваринами. Вони ласкаві, спокійні і не вимагають особливого догляду. Деякі господарі відзначають той факт, що їх вихованці відгукуються на власну кличку, але мало хто знає, що мишей приручали ще в стародавньому Єгипті. А як ви ставитесь до мишей? Пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!